Вітаю! Сьогодні вісімнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Сьогодні я вибралася на другу свою прогулянку. Хочу сьогодні зайти в одне місце, де були зморшкові шапинки. І так як довго було жарко, а зараз пішов дощ. У нас сьогодні хороший дощ, і я сьогодні з парасолькою. Але все одно я хочу зайти, подивитися, чи все ж таки є там, бо в минулому році я там знаходила зморшкову шапинку. Тому я зайду, гляну, що там зараз робиться. Тому запрошую вас зі мною на прогулянку. Сподіваюсь, вона в нас сьогодні буде плідною. Зустрінемось в кінці відео. Дивіться, як гарно вмостився. І таке ж не дарма я сюди сьогодні припхалася. Нарешті я своїх дочекалася. Один, другий. Бо я вже, чесно кажучи, втратила віру, що я їх цього року взагалі знайду. Але ж ні, все добре, маємо. Так, десь бачила тут маленького. Ось такого маленького гарного. Так, не можеш ж ти тут бути один. О, бачу, бачу, бачу гарнесенького. Краса. І ось. І, до речі, тут дуже багато ось таких, ось таких красунчиків. Тинь.
Краса, а ось який гарний. Також в копілочку, де я тут ще бачила. О, тут ось у нас вже бажаючий. Ладно, їж. А де я тільки що тут ще бачила? А ось маленький. Отак от. Дощ посилюється. Ага, і ось іще гарненький такий. Дивіться, краса. Так, я задоволена. Так, де моя парасолька? Ось моя парасолька. Такий дощ припустив. Там щось є. Ну, саркосцифа мене не сильно то й турбує сьогодні. Та й взагалі вона мене не сильно то турбує. Якщо вже є можливість зібрати хоч трохи зморшкової шапинки, то вже, то вже можна дозволити собі повередувати трошки. Моя парасолька. А ось яку красу натрапила. Ідеальний просто грибочок. Наразі ось така купка грибочків у мене є. Таких дощових грибочків. <laughs> Я навіть не знаю, спробувати ще трошечки прогулятися чи, Тяну його в спину і тікать додому. Добре, зараз ще трошечки пройдуся. Може, що на виході знайду. Ось така от картинка. Краса. Да. Я сьогодні дуже вдало вийшла. Зараз тут з краєчку трохи позаглядаю і назад. Ну і от, дощ пішов, і знову у нас на горизонті просто купа іудиного вуха. Знову на знайомій же ж деревині. Коли була спека, воно все повисихало, а зараз знову пішло в ріст. А, і тут на цьому дручечку тут також росло. Це я тут збиралася назбирати. В принципі, можна і назбирати трохи. Цікаво, які вони будуть із зморшковими шапинками, якщо їх трошечки скомпонувати. Те ще маленьке. Так, добре, ховаю я камеру. Трохи нарву зараз цих грибочків, а там ще щось трохи подивимось. Просто, просто гарно. Ну і окрім грибочків у нас ще примулки. Гарні квіточки.
І шум від дощу. Що може бути краще? <laughs> Щось я вже перехотіла йти додому. Така медитація. Примулки. Гарно. А мені он, а мені он туди. Що ж, ви самі все бачили, грибочки у нас є. Тут просто дуже гарно. Іде дощик, який я обожнюю. Я дуже задоволена. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео і ця прогулянка, так як мені. Зустрінемося на наступних прогулянках.